Важливий момент, випаяв кнопку. Кнопка, можливо, і потрібна річ в даному випадку, але толкать пальцем радіолу вперед мені не подобається. Можливо, є люди, яким подобається користуватися такими речами, мені не подобається е, такий двісті двадцять скользящий контакт, тому я її викинув і випаяв. Із, із допрацювань, власне кажучи, е, повикидував конденсатори, які мені здалися непотрібними. І видно, що в даному випадку от є в цьому місці от екранірована проводка із гітарним проводом від хамбакера. Далі є от у нас екранірований провід. Далі у нас є екранірований провод. І синій у нас іде екранірований провід. Все це зроблено для того, щоб радіола не фонила. Все це зроблено для того, щоб радіола не фонила. По звуку зараз вона звучить над, над, над круто. Я, чесно кажучи, дуже сильно мені не подобається, що е, правила Ютуба змінилися до такого м, потворного явища, коли м, буквально на задньому фоні грає якась пісня, яка навіть зазначена в описі, що вона грає, YouTube це відео не пропонує. Тобто навіть ті люди, які підписалися на канал, вони, наприклад, включають YouTube, у них е, появляються там ролики, ну, помимо тих, де вони підписані на канал, і в тому числі і мої ролики, старі, там, ста- старо загружені. А от оце, де грає на задньому фоні музика, там чужа, наприклад, якась лєва, YouTube його не пропонує. Ну, отак от, не пропонує. І виходить, що мені навіть продемонструвати якийсь звук уже являється проблемою. Ну я ж не можу всім людям е, ну, посилання скидувати, що от подивіться, подивіться, подивіться. Навіть в пошуку, якщо, наприклад, вб'ють е, названня, наприклад, е, ну, наприклад, напишуть названня канала мого, Пошук його знаходить не, не у всіх. От одних людей знаходить сразу, а другі люди там е, Flawless Victory, там якісь ідуть Mortal Kombat, якісь ідуть іще Flawless Victory, а мій канал чогось не показує. Я не знаю, мені YouTube прислав там був письмо, е, ну ще давно, е, що там ви там часто порушуєте авторські права, там на-на-на-на. Ну, авторські права — це не просто там якась компанія, і ти там щось там е, їй не вгодив, а просто-напросто назвав слово якесь там не сподобалось, і ти вже нарушив авторське право. Трошечки. У мене таке, знаєте, в мене таке якесь враження, ніби от е, в Ютубі сидить якийсь, коротше, зауч або директор школи, е, і він росіянин. От в мене таке якесь враження. Е, дуже, дуже якесь привзяте відношення до цього каналу, прям, ну, якесь дуже сильно. Я не знаю, з чим це пов'язано. Е, я, наприклад, е, ну не знаю, якусь дичину от, засніму, то в мене ось ключ. Ключ з названням Ява. Е, YouTube цей ролик бере, предлагає всім підписчикам, не підписчикам, кому угодно. Но якщо інформація йде, ну, якась така чітка, він його не рекомендує. Тому, я, чесно кажучи, плеєр гавкнув, кстати, можна було музику включити через плеєр. Плеєр гавкнув, був в задньому кармані, я сів на стільчик, і в ньому случилася така вава. Ну, от, наприклад. Сейчас ми. Во. Просто нічого не видно. Просто нічого не видно. Що тут можна включити? Коротше, цей Руїзу здох. Хоча він робочий, но... Хоча він робочий, але, виходить, сів і все. Він уже став неробочий. Да. Ну, можна попробовать. Можна попробовать включить, наприклад. Можна попробовать, наприклад, включить. Ну, секунду.
Можно попробовать включить с мобильного телефона. Но там же музыка стара, записана ще п'ятдесят год назад. Да. Да, давайте попробуем. Давайте попробуем. Давайте попробуем. Покажем. Давайте попробуем, покажем, що, що в нас тут може грати. До речі, от гітара, я перевіряю все на гітарі. Да, як звучить гітара, звучить потрясающе. Гітара звучить прекрасно. Е, ну, на цьому, на відео воно так чітко не покаже. Як би мені, звісно, хотілося. Я передив, передивився пару відео, де я знімав. Ну, звук е, через телефон, звісно, воно записує дуже і дуже не особо. Дуже і дуже не особо, но, но. Саме головне те, що я чую ось вживу. Вживу я чую звук. Звук дуже класний. Кстати, по, по трансформатору. По трансформатору хочу сказати, що в романтике, походу, що провод оторвався. Сейчас провод сейчас підпаяємо. Провод, блін, обірвався. Чому я за авторське право так усе сказав? Тому що, якщо ви хочете, щоб вам відео, якщо ви хочете, щоб вам відео приходили, ви бачили, коли воно там вийшло, то треба після того, як ви включили відео, написати якийсь коментар. Просто поставити палець вгору, цього вже недостатньо. Треба написати коментар. І саме коментар, якщо коментар буде написаний кожним, хоча б якийсь там із семи слів, кожним, хто перегляне відео, воно буде поширюватися. Тому я закликаю не лінитися і писати свою точку зору, там, що, що вам, що б ви хотіли, скажімо так, передати. Я зараз взяв телефон, самий звичайний бабофон, і в бабофоні зараз спробую що-небудь включити. Для того, щоб нам побачити. Ну, ми бачимо, що зараз заземлення немає ніякого. Усилитель, в принципі, включений. Чи ні?
Тобто ми зараз нарушаємо авторські права вже. Добавляємо.
Ген вітри у широкому полі бушували щодень гучніше, двоє йшли, не лякаючись долі, що збивала із ніг частіше, та спинами отої негоди один одного ніби крилами затуляли, перемагали, бо по духу вже стали братами. Сильний ти, коли брат протягне тобі руку, легше йти, подолати життєву науку навпіл все, поділити на двох кожен атом, бо найбільший скарб називати тебе своїм братом. На дні це мій нормальний стан, Тік-ток, інста і телеграм. На дні я почуваюсь круто, я і Наруто, я і Наруто. Ніхто до мене не прийде, порадами не дістає. На дні я почуваюсь круто, я і Наруто, я і Наруто.
Фона, звісно, великого нема. Але чуть, що телефон на паузі. І в момент паузи, коли не грає музика, чуть таке характерне потріскування, яке є в грам, грам проігрувателях. Для такої ретро-штуки це ще нормально. Ви б чули, як патефони фонять. Ото фонять.
А човен пливе, а човен пливе, його море несе, а у тім морі на самому дні Загублене все, вогонь і вода, вогонь і вода поєднають серця, а човен пливе, і мені не зупинитися. На дні це мій нормальний стан, тік-ток, інста і телеграм. На дні я почуваюсь круто, я і Наруто, я і
Нема ясності. Все задавив вліво.
прийде, порадами не дістає. На дні я почуваюсь круто, я і Наруто, я і Наруто.
Громкость убавляю. Повна тишина. Підходжу до колонки. Ну, може, що, телефон вловить, я не чую нічого. Повна тишина. Так. Ідемо далі. Громкость зробив. Середню частоту зробив, високі зробив, баси зробив. Для прослуховування музики цього хватає. Е, орієнтировочно, орієнтировочно. Е, папа буде слухати або телевізор, або музику е, для своїх власних потреб. Чого е, саме цей усилитель, хоча в мене є Odyssey сто ваттний, в мене є Odyssey тридцять ваттний, в мене є радіотехніка, в мене, ну, є усилителі, куди можна підключити. Саме через цей усилитель відновлюється нервова система. Тобто, ну, замінити його не можна нічим. Тобто, немає нічого з усилителів, де б звук був такий, який лічило людину. Тільки отакий радянський радіоловий звук. Звучить смішно, наївно, але це так. Немає на сьогодні ні одного плагіна, який би мог замінити повноцінно звучання це. Ну, немає. Слово, до речі, мені правильно підсказали, називається динаміка. От тут конкретно є динаміка. Тут конкретно є динаміка, і ця динаміка, е, ну, Ніякий усилитель транзисторний так, так не передає. Не передає це звучання. Гітара взагалі без ніяких сумнівів. Я, ну, зараз я переверну. Гітара. Ой, зараз я виключу. Виключу цю трушну штуку. Зараз. Оба. Виключу. Е, гітара взагалі, е, поза всякими сумнівами, звучить найкраще через отакий ламповий підсилювач. Іменно такий. Іменно такий, іменно радянський, іменно однотактний. Він, до речі, ізначально, от як сразу його підключиш, він ізначально м- і гудів більше, і фонив більше, і хрипів більше. Ну, от надо, надо було оці пропаї, оці викидати все, що лишнє. Куча проводки, до речі, було одножильної, я їх всі повикидав. Зараз, е, получається, надо цей ось конденсатор туди там облагородить, зробити більш качественно. І, і заекранувати, щоб не йшло отак от оці два проводочки. І, власне кажучи, і все. Для звучання, для слухання музики, для гітари. Ну, я, я мог би зараз підключити гітару, е, власне кажучи. А чому ні? Можу. Можу підключити гітару і показати. Ну, я його підключав уже тисячу разів і на стратокастері, і на Ібанезі. Е, неодноразово я показував. Ну, можу сьогодні Мустанг включити, е, можу стратокастер. В принципі, в чому вся суть? В тому, що граєш через усилитель і кайфуєш. Тобто, неважливо, де, де включений регулятор, на, на якому місці в тебе знаходиться регулювання. Звук чіткий везде, скрізь. Е, да, по тюнінгу, звісно, мені дуже важко щось давався. Ну, ну якось, ну вообще, ну незручно. Ну, незручно. Сіріус зроблений взагалі якось, ну прям дуже не альо, незручно зроблений. І ще цей, оцей конденсатор ще й б'ється. чотири і три, по-моєму, цей К, R тридцять дев'ять б'ється. Надо, надо виключати радіолу, щоб туди лазити. Ну, давайте зараз ще що-небудь включу. Ой!
Це ще все переключаю, це все нарушення авторських прав.
Навколо маски, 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 маски. Навколо маски, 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 маски. О-о-о-о, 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 о-о-о. О-о-о-о, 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 о-о-о. І я одна на самоті, ти не прийдеш і не знайдеш. Дістала тиша, було простіше позбутися цих клятих меж, забути сенс простих речей. В екрані ти лише втрачаєш час, сторіс принцес, війна мечей, і в цих ілюзіях не стало нас.
Якщо так можна сказати, ще по дуже упрощеному, коли музика грає через такий підсилювач, усилитель, складається враження, що музикантів ти слухаєш, ось вони біля тебе грають. Відчуття, що всі музичні інструменти ти чуєш, ось вони, ось вони поряд біля тебе. Ти чуєш все те, що ти не чуєш на звичайних наушниках. Тобто я беру, от, включаю навушники прямо в телефон і слухаю з телефона музику в наушниках, і цього нема. Я не знаю, як так відбувається. Цього немає відчуття. Я чую студійну запись, яка записана якісно, чисто, дуже все чисто, всі інструменти звучать прекрасно. Але нема цього відчуття, що ось, ось музикант, ось він в двох метрах від мене сидить і на баяні грає. А коли пропущене через те, коли от іде звук ось в підсилювач, виходить.
І от таке відчуття, ну просто магія. Я е, запасся, там в мене є ще один проект і другий проект, е, де, ну, такі розкурочені радіоли. Ну, мені дуже, дуже подобається ця тема. Звісно, зараз це мега не актуально, во время війни цим цікавиться, я б сказав, дуже, дуже не актуально. Дуже-дуже не актуально і не своєчасно. Але що ж я можу зробити, як так трапилось, що іменно, іменно в цей момент я нарешті знайшов на нього час. Тому що тоді часу не було, тоді були інші, інші проблеми, інші вирішувались питання, а зараз е, ну, папа дивиться телевізор, викрутили всі баси в ноль, ідуть новості, балакає диктор, ну, і воно звучить примерно так. Ось сьогодні відбувається таку. Він каже, я син, я сижу, я прикладаю зусилля, щоб зрозуміти, що вони балакають. Тобто сама частота йде з телевізора недостатньо якісна. У мене є таке логічне. Якщо от раніше були, наприклад, радянські телевізори лампові, то ніхто на них не скаржився на звук. Ну, згадайте, хто хоч раз дивився, там, не знаю, якісь там далекі утіні історії, чи там, чи Мішки Гамі, я дивився через е, Чайку сімсот чотирнадцять, і заходь. Ніхто не жалувався, коли з телевізора з лампового йшов звук, ніхто не жалівся, що там якийсь звук поганий. Звук усім подобався. При тому, що в Чайці сімсот чотирнадцять в придачу була ручка ен че і ве че, яка знаходилася позаду телевізора. І при накручуванні цих регуляторів звук був або класний, або дуже класний. Поганого звука не було в принципі. То зараз навіть на плазмених телевізорах виходить звук досить басовий, хата ходить ходуном, труситься. Ну, надо включати телевізор на дуже громко, щоб розібрати, про що, про що балакає диктор. То на радянських телевізорах можна було гучність виставляти досить маленьку, і було чуть взагалі все. Можна було заснути під цей телевізор. І багато людей засипали під ці лампові телевізори. Попробуйте під плазмений телевізор заснути.
Ви не заснете. Він не, не тільки не усипляє, він ще й дратує нервну систему, не тільки зображенням своїм, е, тому що там багато світодіодиків світить вам в, в очі. Навіть якщо це пленка світящася, то там все одно блок, блоки йдуть, підсвітка ледовська, вона все одно. Тобто воно все рівно на очі оказує негативне влияние. То, мені кажеться, на ламповому телевізорі чорно-біло можна взагалі було дивитися його сутками, і, і воно усипляє. Усипляє приблизно так само, як хорошо заварений мелісовий чай, а може, мелісовий з м'ятою чай. Успокаює нервну систему. Любу музику включаєш і успокаює нервну систему. Зараз ми пробуємо ще щось включити, якісь ще авторські права нарушить. Так. Ну ось, без назви. Поїхали, наприклад. Включаємо без назви.
Як назвати квіти ранку, що раптом з'явились на підвіконні, як листи твої назвати, що ніжно цілують мої долоні? Всьому ніколи назви не буде, всі назви вигадують дивні люди, навіть імені і навіть назви немає кохання, що схоже на казку. Навіть імені і навіть назви немає кохання, що схоже на казку. Навіть імені і навіть назви.
Звучить усе читабельно, ручка С Ч робить, В Ч робить, Н Ч робить. Для всього хватає. Тому тут осталися тільки штрихи впаяться оцим ось провод, його упакувати нормально. І можна встановлювати і слухати, і потім уже, коли це все буде стоять уже в своєму ісходному місці, то може тоді ще сніму, покажу, як це все було. От часть шасі, яку відрізав, я її доварив збоку, тому що е, плата тут не кріпиться так, як у людей, а вона просто якимось кліпсами збоку тримається, і на чотирьох шурупах отака плата в пів метра прикручена. Е, досить нетипово для радіол. Обично в радіоли усилитель низької частоти був прикручений завжди на шести болтах М чотири і завжди були дублюючі маси. Тут як такового його немає. Тому по місту вже буду підганяти.